Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Діано, яка ти гарна. Я знаю, сестричко, але звуть мене тепер не просто Діана, а Барбі Діана. Барбі Діана, як гарно, ти тепер справжня Барбі? Звісно, що справжня. Поглянь на мене, невже не помітно? А ви чому ще не зібрані? Ти, Діано, чому Богдані плаття не віддала? Мені плаття? Яке плаття? Ех, Роксолано, не хотіла я так швидко Богдану розсісти, але ти мене розсекретила. Ось, Богданочко, і твоє плаття. Ти тепер теж, Барбі, одягайся. Ну, вибач, я ж не знала, що ти тримала все в таємниці, але треба поквапитись. Нас вже чекають наші Барбі подруги.
Знаєте що, Барбі, це все-таки буває так складно бути Барбі.
Я б сказала Барбі Єлизавето, що це переважно складно, і це така відповідальність, адже ми такі особливі.
Ой, не кажи, Барбі Ангеліно, вимоги до нас дуже високі, і весь час потрібно їм відповідати.
Згідна з вами, Барбі.
Звичайним дівчаткам живеться значно легше. Вони хоч інколи можуть на швидкоруч заплести косичку, одягнути зручну футболку і гайда на вулицю.
А ще вони можуть грати з хлопцями у футбол і об'їдатися досхочу морозивом.
Ага, і коли вони заплямує їм одяг, не впадають у паніку, як ми.
А ще вони не змушені завжди всім посміхатися, бути чарівними та ідеальними. Ой, дивіться, Барбі, йдуть наші юні Барбі. При них такі наші розмови заборонені. Пам'ятайте та усміхайтесь.
Привіт, Барбі! Барбі Роксолана, Барбі Діана і Барбі Богдана пішли на Барбі прогулянку.
О, а ми вас чекали. Ви дуже гарні, Барбі. З образами ви працювали чудово. Я особисто дуже задоволена.
Так ви вже майже як ми. Ще кілька незначних деталей додати, і будете такі ж досконалі.
Ми вам у всьому допоможемо, але ви маєте зрозуміти, Барбі – це дуже відповідально. Дуже.
Ой, а ми це зможемо?
Барбі – це стан душі. Якщо в душі ви Барбі, то все зможете, навіть якщо це часом буде важко.
Душі я точно Барбі, але додавайте вже нам ті деталі, яких не вистачає. Так, кажіть, що нам ще потрібно засвоїти. Ми ж хочемо бути справжніми Барбі.
Ніколи, ніколи не переставайте усміхатись. Справжня Барбі посміхається навіть тоді, коли плаче.
Завжди будьте граційні, рухайтесь так, ніби ось-ось підете у танок.
Завжди слідкуйте за вашими манерами. Барбі завжди еталон вихованості, чемності.
Кожні кілька хвилин переглядайте свій зовнішній вигляд та макіяж, чи не з'явилось там якоїсь недосконалості.
І що, ось це все визначає бути справжньою Барбі? Впевнена, що ми осилимо цю науку. Точно осилимо, а Барбі Богдана це дуже гарно.
Води.
How I tried, written down the words to say. It is time. I've been waiting five days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you. You don't know how I shiver inside. Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. I know you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is let you know that when you touch my hand, it all just goes away. The things I plan to say. Oh baby, what I am trying to do is let I love you.
У нас, Барбі, цікаве життя, але чи насправді достатньо того, що ми робимо?
Точно ті самі думки в моїй голові, Барбі Єлизавета. Чи достатньо бути лише красивими і вдосконалими?
Оскільки ці наші риси потребують чимало зусиль, то, можливо ж таки, достатньо?
Здається, мої любі Барбі подруги, я маю чудову ідею. Чи не піти нам далі, чи не тільки нести красу в собі, а й в навколишній світ. Чекайте, чекайте, про що це ви говорите?
Підтримуй Барбі Роксолану. Ми ще, ми ще від старих правил не засвоїли, а ви вже нові пропонуєте.
Барбі, ну ти точно не засвоїла старих правил, а пам'ятаєш, треба завжди посміхатися. Ось де зараз твоя посмішка?
Не хвилюйтесь, юні Барбі, ми своїх не полишаємо. Всі правила будемо засвоювати разом.
Ми, звісно ж, одна чудова, яскрава, привітна команда. Та все, що ми маємо тепер робити, Барбі Соломія.
Мені теж дуже цікаво. Завжди вважала, що нашої ідеальної краси цілком достатньо, аби прикрасити собою світ.
Мої любі Барбі, якщо можна дати цьому світу більше краси, чому ж цього не зробити, чи не так?
Я підтримую Барбі Соломію, адже ми і є краса, а багато краси не буває.
Зрештою ж, не дарма кажуть, що краса рятує світ. Я готова.
Ну що ж, ходімо. Я сподіваюсь, хоч наш ідеальний вигляд не зіпсується в процесі наших нових впроваджень.
Як же це прекрасно нести красу і добро у світ.
Я відчувала, що це буде круто, але що настільки?
Ех, з нами, Барбі, цей світ не пропаде.
Нас багато краси, чому ж не поділитися? <laughs>
Я, здається, забруднила.
То що, я тепер не справжня Барбі? А якщо ми швиденько витримо пляму?
А знаєте що? А якщо ми внесемо невеликі зміни в наші правила?
Так, підтримую. Одна пляма – це не страшно.
Ми виходимо на новий рівень Барбі, а отже впровадимо нові правила.
Ех, хоч би рожевий не довелося змінювати на який-небудь інший колір.
Барбі, а у Барбі бувають вихідні? Бачите он те високе дерево? Так хочеться видертись, і щоб на самий вершечок.
Я на нього весь час поглядаю. Уявляєте, який з нього краєвид? Ви чули? Плями вже допускаються, то чому ми ще тут?